За добу ворог 80 разів атакував позиції збройних сил. Найгарячіше на Покровському напрямку. На цій карті добре видно, як за 20 серпневих днів окупантам вдалося майже впритул дійти до міста Покровськ. Рашисти підтягують підкріплення. Потягами вони транспортують до лінії фронту танки Т-62М. Прем'єр Індії Нарендра Моді вперше приїхав до України з офіційним візитом. Попередньо анонсувалося, що Зеленський та Моді обговорять питання співпраці між країнами та підпишуть низку документів. Нагадаємо, перед цим Моді відвідав Росію. Нафтобаза на російській Ростовщині досі горить. Кажуть, вночі на об'єкт додатково прилетіли дрони. Це один із методів боротьби із рашистськими безпілотниками. На цих кадрах екіпаж українського гелікоптера Мі-8 з бортового кулемета збиває БПЛА. На Одещині ліквідували схему для ухилянтів, яку організували посадовці міграційної служби. Фігуранти отримували гроші від чоловіків призовного віку з-за кордону. За це зловмисники виготовляли для втікачів закордонні паспорти. А самим ухилянтам не потрібно було їхати в Україну і оновлювати свої дані в ТЦК. В помешканнях представників міграційної служби знайшли понад 300 тисяч доларів США та понад 60 тисяч євро. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. 23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. По всій країні майорять тисячі синьо-жовтих стягів. Один із них вивісили над новим укриттям Чорнобильської атомної електростанції. Споруда може витримувати екстремальні температури і навіть торнадо. Символічно, що цю стійкість порівнюють із нашою країною, яка обов'язково переможе у війні з терористичною Росією. Про це сьогодні сказав президент України на відзначенні Дня прапора в Києві.
Ми захищаємо незалежність і захистимо. Ми витискаємо з України окупанта і не дамо спокою його триколорам.